У зв'язку з черговою осінньою хвилею пандемії ковід дев'ятнадцять в Україні щодня спостерігається зростання захворюваності. Добропілля не є виключенням. Тривалий час у Добропільській КЛІЛ не було жодного хворого на ковід. Проте зараз ситуація змінилася.
На теперішній час у інфекційному відділенні, яке е, надає допомогу, десь так вісім-дев'ять хворих. З них е, три-чотири е, пневмонії.
Загалом перебіг хвороби пацієнтів нескладний. Летальних випадків поки що зафіксовано не було. Директор Добропільської КЛІЛ Вадим Бабков каже, що вакцинація – найкращий варіант, як вберегтися від коронавірусної хвороби.
Я сам собі зробив третю бустерну прививку. Ми отримали зараз вакцину. У лікарні додатково ми ще пункт щеплення для працівників розгорнули. Тому е, бережіться, люди, бережіться.
Зараз у Добропільській лікарні у наявності є вакцина Pfizer.
Оновлений Pfizer з дією на омікрон, і він, скажімо так, е, ну, фірма прогресує.
Директор Добропільської КЛІЛ підкреслив, що ті, хто зробив щеплення від ковіду, у разі захворювання переносили його легше, а летальних випадків серед вакцинованих майже не було зафіксовано.
Я можу офіційно заявити, що люди, які пройшли щеплення, вони переносили спокійніше цю хворобу і майже летальних випадків серед них не було.
Отже, подбайте про своє здоров'я та не забувайте про вакцинацію.